Управління є управлінською структурою. Логічно. Як ви думаєте, яка відповідь буде на питання, чи знайшли ми таку ділянку? Не знайшли. Із запропонованих чотирьох варіантів не було що вибирати, тому що всі ділянки знаходяться в спальних районах, знаходяться на окраїнах нашого міста. Звісно, якщо будувати, якщо вибирати, треба брати з когось приклад. Брати потрібно з кращих. Делегації Львівської міської ради вирушили в місто Тбілісі з робочим двохденним візитом для того, щоб познайомитися, як це зробили в Грузії. Коли я летів в літаку, я думав про якісь архітектурні аспекти. Коли приїхав туди, мені було соромно, що там це зробили, а ми з таким потенціалом, з таким ресурсом, така величезна країна цього зробити не може. І коли я вже летів назад, я вже думав не про будівництво, я думав про реформи. Чому про реформи? Тому що будівництво може бути само собою. У нас і кращі проєктанти, і краще зроблять, спроєктують, побудують, ніж це роблять в Грузії. Тому що, повірте, там є величезні недоліки в будівництві цих, саме з технічної сторони, цих приміщень. Вони будувалися дуже швидко, будувалися без витримки деяких стандартів. Це сказали не я, це сказали спеціалісти, які відвідали зі мною Тбілісі. Але все-таки, заглянувши в очі цих працівників поліції, які є в Грузії, вже виникло питання, а чи не буде це програшем, якщо ми побудуємо Львівське міське управління і нічого не зміниться взагалі? Звісно, це да. Приїхали сюди, зібрали ініціативну групу працівників міліції, яким це цікаво, які можуть надати свої думки стосовно цього. І почали реформувати.